Так ти вже в селі? Так, вже в селі. Ну що ж, тоді в селі поговоримо до вечора. І як ти доїхав? Недобре, довга історія. Розкладемо на три пункти. Уяви собі, жити я почав у квартирі, почався навчальний рік, і все було добре. Спочатку. Грав я собі в ігри за П К, поки не почали ще задавати Д З. Та раптом я чую звуки, вони всі лізуть зверху.
Та так музику слухаю. А як називається? Та не почув? А, походу, вино спирт американо.
Бляха, знову цей дідуган. Тобто все було бути нормально. Та доводиться виживати з такими недолюдьми, недолюдками. А мені ще це два роки терпіти. Ну нічого, хоч лиш два, не більше, сподіваюсь. Дід той то кожен тиждень друзяк алкашів запрошує, чи гірше. А він, походу, сам живе. І взагалі, як таку круту пісню можна було назвати «Вино спирт американо»? Походу, наймолодніші сусіди лише знизу, так як їх ніколи не чути. Уже якесь століття, я розумію. Як і не інтернетом користуватись, то хоча б телебаченням, але ні. Знайшовся любитель радіо послухати. А від радіо звук ще потворніший. Це той випадок, коли треба лікувати і слух, вух, і зір очей. Гаразд, не буду на цій розповіді затримуватись. Знаєш, у нас у коледжі теж є директор. Викладає один предмет. Теж історію розказує, але знаєш, не смішні ці історії, а сумні. Це ж як? Одного разу він нам розповів, через те, що не бухнули на роботі, ті не вижили, а хто випив, ті й на виворіт вижили. Напевно, щось про С С С Р, Чорнобиль чи дев'яності. Ну, типу спирт приймати, тіло від радіації захищати, чи то якусь рідину з авто злили, щоб випити. А, вижив один, і то інвалідом став. А ще розказав, що коли в селі він був, одному така срака творилась. І от, чекаючи на автобусній станції автобус, сподіваючись уникнути циганів, зайшов в автобус, коли він прибув, сів на заднє місце і став приколи на телефоні закачані дивитись. Знаю, що до села годину добратись. От і круто же як. Як же круто, що я живу в той час, коли можна знайти прикол в інтернеті і закачати. Хоча ні, закачати не завжди всюди можна. Тут бачу, дружина пана Степана мене помічає. Кого? Ну, директора з нашої школи, у якій ми більше не вчимось. Окей, ну продовжуй.
Дивись, кого я бачу.
І ось, не бач, багато часу минуло, як я додивився всі, що були приколи. Тоді вона мене помітила, впізнала, походу, якось. І якщо я учень був тієї школи. Хоча пан Степан такий тип, що може... Він все знає і розповідає. Вона більш як сестра, ніж дружина.
Багато говорить, а саме розповідає багато історій. Але чомусь не настільки цікаві, як у мені, як у нього самого. Почала мені різні свої історії розповідати. Як директор став директором. Він же колись артистом працював. Те, що сьогодні вона їздила в місто по справах, а він перепив вина після зустрічі з колишніми одногрупниками, студентами і однокласниками. Довелось терпіти десь півгодини, поки вона не завершила. Потім трохи помовчала.
Ну ось, добре поспілкувались. Ну ось ми вже в село доїхали.
Ну, ось так я в село доїхав. Так чого нас наша колишня однокласниця кликала? Та не знаю я. Це ж вона до тебе спершу подзвонила. І запросила потусуватись у неї вдома. Так само й мені сказала. А що нам випала така честь, що запросила додому розважатись? Саме вона, саме нас, з усіх однокласників. Ну то пішли. Ти чому ти нас запросила?
Ви прийшли, хлопці, прекрасно! Хотіла згадати з вами часи, як ми вчились у школі.
Та я не дуже хотів би це згадувати.
Ой, та ну! Круто ж розважались! Пішли, вип'ємо чогось.
Е, та ми ж не п'ємо наче. Ну того.
А де ваш третій?
Хто?
Ну, ваш товариш, приятель, інший друг.
Петя? Та він в селі повинен бути.
То, може, покличете його?
Та ну вже пізно якось.
А якщо я, будь ласка, скажу?
Нащо він тобі тут?
Разом давайте тусуватись.
Гаразд. Здорово, пацани, тусуєтесь, значить?
Здається, я тебе бачила.
Так, ми наче бачились. Так, ми давно бачились, літом ще. Три місяці тому, напевне.
Може, розкажеш щось про себе?
Коли на упаковці соку написано перед вживанням збовтати, я не збовтую. Я так п'ю.
Ого, а що ще про себе розкажеш?
Ну от, мені сьогодні дивний сон снився. Заходжу я в туалет. Не знаю, де я був, на подвір'ї басейну чи в аквапарку. Заходжу, а там бачу голу Ольгу Фреймут. Дивлюсь на неї. Бачу, вона на мене дивиться, ще й спокійно так. І от через кілька секунд блюю на неї. Сильно так, довго блюю. І в неї одразу погляд злий став. Ну ось такий сон. Все, що я пам'ятаю.
Гаразд. А це, напевно, не дуже круто. Люди, так, чого не п'єте?
Так ми наче давно зав'язали.
Слухайте, а хочете в якісь ігри зіграти?
В які ще?
Особливі. Пропоную правда чи завдання, крутіння пляшечки, хто швидше вип'є, секс-ретики про себе розповідати і карти на...
Слухайте, на мене срачка напала, а це на довго. Я піду собі. Тобто, на жаль, я мушу вас покинути. А, я згадав, що з Антоном домовився зустрітись. Ви розважайтесь тут. Удачі!
Здається, ми з тобою, Петька, удвох залишились.
Так, я бачу. Слухай, ти, здається, дещо п'яна. Давай завтра зустрінемось, га? Так, а чого двері замкнуті? На ключ?
Може, влаштуємо піжамну вечірку?
Слухай, якщо ти вирішила піти в баню, тобто в душ, так і скажи, я не буду заважати і піду. Тільки двері відкрий.
Завтра.
Що?
Завтра.
Га?
А! А!
Е, що сталося?
Знаєш, ти такий милий. А ще ти навіть сором'язливіший за мене.
Чекай. Дай відійти. От лайно. Що сталося?
Ей, ти лежиш на моїх шкарпетках. А ще під ними лежить моя білизна.
А!
А де Петро? Всю ніч тусувався. Здоров, пацани. Більше ніколи не кличте мене до неї. А що сталося то? Ваша подружка сп'яніла і почала наче незвично поводитись. І я чомусь забувся, що сталося перед тим, як я прокинувся. Напевно, від страху я забув. Але мені здається, що вона мене... Якого? Хріна такого? Що він сказав? Я теж хочу знати. А я вважав Марію, Марію нашу дуже скромною. Та я ще вночі помітив, що вона почала себе дивно поводити, хоч і п'яна. А що сталося, га? А чого б можна було б очікувати від дочки продавщиці? А про якого Антона ти вчора згадав? Е, е, вигадав я його. Хотів швидше відлучити, щоб вона протрезвіла. Чекай, а якщо тобі не сподобалось знаходитись з нею в її домі, то чому просто не пішов геть з її дому? Вона замкнула двері ключем, а стрибати через скляне вікно, яке не відкривається, не хотілось. Ще поранюсь, ще їм платити за пошкодження, тому я одразу про це забувся. Після того, як подумалось, хоча, можливо, б я не зміг пролізти. А якби я сховався десь, наприклад, в льохові, мені б дуже хотілося б спати, і я не зміг би стільки чекати. Вона б все одно б мене знайшла. Ключі вона десь сховала, і ось так от і якось, ніякого виходу не було. Ого, не очікував я такого від неї. Хоча вона не пропускає можливості на будь-яку тусовку піти. Та тепер, коли вона саме запросила потусуватись, ви бачили, яка вона насправді буває. Хоч вона і дуже скромна, наче. А ще, коли вона найбільш п'яна була, перед тим вона сказала: «Знаєш, коли я п'яна, я люблю усе різне кусати і лизати». Фух, пішли в бар. Ну, тобто на подвір'я магазину. Здається, йому не завадить психологічна розмова. Ясна річ.